Чоловіча молодіжка на зборах в Южному. Команда U-20 з вільної боротьби готується до чемпіонату світу. 30 борців відпрацьовують прийоми на килимах в Олімпі. На змагання в Іспанію поїдуть далеко не всі хлопці. Багато з них використовують цей збір для досвіду на майбутнє та працюють спаринг-партнерами для тих, хто виступатиме на світовій арені. Серед таких южненські борці.
Було тяжко попасти до збірної, тому що це дуже велика підготовка должна була бути. Та й завдяки цій підготовці, ну, я потрапив в збірну з Божою силою, тому що було дуже тяжко боротися на чемпіонаті України. Там дуже багато було спортсменів, які були дуже результативними. У них дуже багато змагань за спиною. Ну, дуже тяжко було попасти до збірної.
Яке місце ви посіли на чемпіонаті України?
На жаль, друге.
Разом зі збірною U-20 тренування відвідують юнаки та діти задля нових знань та вмінь. Місяць тому борці молодіжної збірної брали участь у чемпіонаті Європи U-20. Синьо-жовтий колектив посів четверте командне місце. У важкому емоційному напруженні перебувають спортсмени та їхні наставники. Розповідають, на чемпіонаті Європи зустрічалися з росіянами та білорусами. Було різне – і перемагали, і програвали.
Був чемпіонат Європи, став бронзовим призером, виграв три сутички і одну програв. Дві сутички виграв до півфіналу, потім півфінальну сутичку програв і за третє місце виграв представника з Молдавії.
Чого, на вашу думку, не вистачило, щоб увійти до фіналу?
Якось трішки морально не був підготовлений. За фінал боровся з представником з країни агресії, і якось трішки морально важко було налаштуватися на цю сутичку. Якось пішло не в мою сторону. В голові була така відповідальність. Хотілося дуже виграти, але я якось більше перегорів, настроївся не так добре, як хотілося. Було обідно. Але зараз, думаю, на чемпіонаті світу все виправити.
Я не дуже задоволений, як я відборовся, але дякуємо, що так вийшло, що взяв третє місце. Працюємо далі. В принципі, непогано, але можна краще. Важко так, що багато друзів на війні, дуже багато прийшло. Важко дуже, готуватись важко, нема багато людей, багато воюють.
У день, коли ми знімали це тренування, старший тренер команди Руслан Тарабар отримав страшну звістку. На фронті загинув його двоюрідний брат.
Сьогодні сказали, його витягнули, і він помер.
На якому напрямку він воював?
Авдіївському. Сергій теж тренер, Анцибор Сергій. Теж був тренером.
Попри труднощі та горе, наша команда налаштована тільки на найкращі результати. На підготовку до чемпіонату світу у борців є менше місяця. Вони також проведуть збір у Конча-Заспі.